Про Аліну і Олену ми вам вже розповідали. Залишивши в рідному Луганську все, вони забрали з собою віру в Україну та свою родинну майстерню. Розказують, роблять речі не просто для очей, а для душі. В Чернівцях знайшли мирну пристань, натхнення і нових знайомих. Доля і мистецтво звели їх з директором галереї «Світарт».
Не було документів, щоб сюди передати. Вони жили без пенсії, без роботи, без нічого. Їм було дуже важко. І зразу захотілося допомогти.
Допомогти жінкам мистецтво легко, просто познайомити чернівчан з роботами талановитих вимушених переселенців. Для цього організували виставку-продаж речей для душі.
Вони неймовірно теплі і душевні, неймовірно. Всі авторські. Вони нічого ніде не дивляться, вони це творять самі.
Чернівецькі митці вже пригледіли деякі вироби для себе і своїх рідних. До прикладу, художник і скульптор Анатолій Житарюк придбав подарунок для онучки.
Дуже гарно. І українська хатка, і віночок український. Ну, вона в мене щира українка, хоч народилася в Іспанії, розмовляє чистенькою українською мовою.
Українські магнітики як привіт з патріотичного Луганська, вироби з тіста і об'ємна аплікація. Підняти настрій собі так легко.
Веселая девочка Фрося, есть разные котики всякие, которых тоже все любят. Если брать объемную аппликацию, то это тоже коты, парочки какие-то, и магнитики тоже разные есть, и просто наши выдуманные персонажи, и какие-то мультипликационные герои.
Жінки розказують, ці роботи як арт-терапія для них і оточуючих. Ці роботи тішать, ці роботи гріють. Всі охочі зможуть переконатися в цьому в галереї «Світарт Знання». Виставка буде поповнюватись, як і враження майстринь про Чернівці. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.